Друзі, привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі Дом Рибака у Вови. І сьогодні приїхали ми на водойму, точніше на річку. Річка ця називається під назвою Інгулець. І спробуємо сьогодні половити рибу. Сьогодні буду я ловити на донки. Хотів взяти з собою фідер, але давно я не рибалив на обичні пружини. В першу чергу мені треба достати вудки, але я їх не буду доставати, а буду в першу чергу шукати рибу. Так, в першу чергу я збираю отакий діпер. Я його ставив на зарядку і скручуємо. Скручуємо так, щоб оці написи були Proof і Water друг напроти другу. Тоді він не буде підтікати і протікати. Діпер я використовую Deeper Chirp 2. Це останній діпер. І отаку вудку. Зараз з допомогою такої вудки оба, надягаємо на карабінчик. Оба. Поставив я шнур до 0,2 ліски. Шнур поставив, щоб оцей діпер, чудо техніка, оця за 18 тисяч, просто не влетіла в воду. Буде обідно. Тут течія велика, так що ми його і не заженемо. А це вже рибьоха. Дивіться, оп. Видно вам, да? А це вже рибьоха. І ще одна рибьоха, смотрите. Щось то є. Пішла травка на дні і рибка з'явилася. Бачите? І це знаходиться вон там. По течії пустив ехолотик. Давайте туди підійдемо і подивимося. І другий раз показує рибку, дивіться. Геть недалеко від берегу. Показує у нас, якась рибка є. І під тою стороною є трава, і в траві є теж рибка. Тобто можна і кидати на ту сторону, але метрів 5 не докидати. Там такий свальчик буде, бачите, іде свал, на свалі трава. І от там в травичці теж є карасики. Ось іще якась рибка вимальовується. Але ж маленька. Ну, якось так. Якось так будемо пробувати.
Так, сьогодні у нас по снастям. Главна у нас така приблуда для рибалочки — це отакий Deeper. Він уже у мене знайшов рибку, так що його знімаємо, протираємо і в чохольчик ложимо. Ось такий діперок знайшов сьогодні рибку. Так, що по снастюхам? По снастюхам у мене звичайні доночки такі дідовські і штички, шпички такі. Отакі шпички, які рогачі називаються по-народному, рожки. І три спінінги. Це в першу чергу Real Fish, прикормочка, така торнадо. Це зелений чесник, така дуже-дуже пахуча зелена прикормочка, яка буде дуже працювати в холодній воді. Так що, наверное, бахну сразу чайку, а то 2 години проїздив і ніфіга так думав, що я не знайду. Але ж ні, знайшов. Зараз кофійку. А, чайку я, чайок я зробив. Зараз бахнемо чайку і будемо ловити рибку. Офігенний, кстати, отакий термос. Заджеруші. Ось така фірма. Японський термос, який дуже-дуже класний. Чи китайський, китайський, по-моєму. Але саме головне, що він держить температуру двоє суток. Наш чай чи кава, вона не остиває. Так, друзі, в першу чергу поставимо снастюхи. Взяв із собою снастюхи, є такі кавунчики, є такі, є такі. Ну, давайте якісь такі три поставимо, да, різні. Всі в мене будуть різні. Забиваємо повну кормушку. Ні, ну на чесночкову кашу підійде карасик, я гадаю. Так. Що у нас тут? Тут у нас хробачки. Де ви там? А ну йдіть сюди. Карасик невеличкий, так що будемо по половинки їх розділяти. Ну, якщо він невеличкий, то будемо і цілого чіпляти.
І отаке пенотесто. Па. І підділи. Та це капець, це що, на кожному, получается, на кожній вудці має по три гачка? То це я задолбаюсь наживляти. Капець. Не привик, що я після коропової ловлі оце так ловити, але ж будемо пробувати. Опа. Перший карасик. Перший карасик, друзі, дивіться. Взяв на хробачка, на чистого хробачка. Невеличкий, але ж перший. Так, що у нас тут? Дивимося. Було два клювання. Одне б'їв і друге б'їв, а? Засранець. Да. Так, зараз ми чисто пенку подінемо. І все. Отак, одну пенку. І сюди до хробачка другу. Опа. Так, карася кидаємо і погнали. Тут у нас є доступ. І тут ми його вкинемо. Оп, есть. Так, все. Опа, що? Опа. І є, щось є. Опускала так добряче.
Ще хороший. Ще й хороший карась. Оба. Оба. Клює частіше. Опа, є. Щось притихло. Вітер дув, воно клювало. Вітер перестав дуть, і воно теж щось притихло. А так я ж кажу, за 5 хвилин 3 покльовки, блін, капець. Одразу клювало на всі вудки. А ні, на середню не клювало, мене на ліву і на праву клювало. У мене ліва під цим берегом, а права під тим берегом. А середня, виходить, по центру. Бачите, по центру щось не хоче. А ближе, ну там більше течія, ну там не хоче. А от там, де менше течія під бережком, то там прокльовує. Так, давайте, мабуть, перезакинемо. Отак, опа. Тому що на цю вудку щось нічого не клювало. Так і не клюнуло, точніше. Може там щось і сидить. Не зрозуміло. А, карась. Прикиньте. Ще й хороший. Тупо карась сидить, а? Думаю, чого не клює, капець. А не клює, тому що там карась, дивіться. Он такий. Ладошечний. Оп. Есть. Друзі, з вас лайк, подобайка, будь ласка, під відео, кнопочка підписатися, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, колокольчик, щоб не пропускати нові відосики. І за отаку рибалочку взимку, в сніг, в вітер, а карасик прокльовує. І будемо ловити. Я тут сижу буквально минут 30, і у мене 4 покльовки, 3 карася є. Ну, а, навіть 5 покльовок, одну я не бачив. Просто не побачив, вирішив перезаброситись. І от там сидить карась. Що це підзамерз, друзі? Ух, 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 як холодно. Отакі рукавички зараз буду вдягати від селекту, щоб руки спасти, дивіться, треба вже кремом мазати. Красні, блін, капець. Ох.
Фух. Ух, як холодно. Ух. Чайок і з отаким бутербродом зараз бабахнем, потому що, блін, холодно капець. Який чайок класний. Друзі, вітер дме такий, щоб ви розуміли, я в зимовому костюмі і аж промерз, блін, представляєте? Продуває, блін, піддуває, блін, везде. А під низом одна термуха і все. Мабуть, треба було якийсь полуверчик би одіть, а? Ну, чайка зараз бахну, зігріюсь, подивлюся, може ще півгодинки посижу. Не буде клювати, то буду зматуватися. Чертям собачим таку рибалку. Фух. Ось такий, друзі, арбузик у нас вийшов. Бачите, піддіваю пінку, три гачка, отакий вертольотик, арбуз. І на такий будемо ловити. О, тут зацеп. Перший зацеп. А що б це могло бути? Не знаю. Клювання. Друзі, дивіться. Опа! Одразу клювання, а? Блін, холоста. Мимо. А може і не мимо. А може щось і є? Ні, мимо. Щось притихло, не хоче клювати. Мабуть, буду збиратися. Зараз останній раз перезакину. Якщо не буде клювання, то буду збиратися.
Так. Так, ну що, давайте подивимося, що у нас по рибі. Де у нас риба? Та по рибі там щось 5 карасиків, по-моєму. То і все. А, штучку заберемо. А, 3 карасики навіть. 3 карасика. Та й хвата. Часок посиділи, кайфанули. Побачили, що рибка клює, можна приїхати буде іще. Зараз я паканем садок в оцю сумку. Друзі, був я на Інгульцю, на цю чудо річки, яка зараз багата рибою. І тут риби дуже багато. Будемо приїжджати ловити її ще. Приїжджати ловити, коли буде сонечко, а не коли така погода, сніг, дує вітер такий, капець тут, що ну, просто не всидіти. Друзі, з вас вподобайка, підписатись на мій канал, знизу кнопочка колокольчик, щоб не пропускати нові відосики. І бажаю вам мирного неба. Хай вже настане мир в Україні. І ні хвоста, ні чешуї, великих трофеїв.